Вітаю вас, друзі. Росіяни протестують, тому що у них знову побили учасника війни проти України, і тільки по причині того. Що він є учасником СВО. Росіяни вже не можуть терпіти такі прекрасні події, які стаються кожного дня. Кожного дня хтось б'є на так званій Росії та вбиває учасників війни проти України. Кожен день в нашій країні збивають учасників СВО тільки за те, що вони там Кожен день, по кілька разів. Скільки ми можемо терпіти? Але найбільше у цій історії мені сподобалося інше. От дивіться, я не можу навіть уявити собі, щоб ми на території України створювали українські. Общини, а от росіяни створюють на так званій Росії російські общини? Руська община буде держати це діло на контролі. Вони змушені створювати на так званій Росії російські общини, тому що їх ображають то чеченці, то азербайджанці, а цього разу вірмени. Але із цими росіянами не погодились би башкири, які скаржаться, що росіяни постійно їх принижують. А чому русські Уфі ходять? Со словами Россия для русских их не сажают. А Башкира, который выступает в защиту своего народа, на свої землі сажають. Чому? Потому что тому у Башкірі, яка перебуває під окупацією так званої Російської Федерації, зростає градус напруги. Місцевий очільник окупаційної адміністрації скаржиться, що лунають прекрасні ідеї і пропозиції. Призвед партизанської війни тут. Ви представляєте, о чому чом йде? Ситуація там і справді гостра. Вона поки ще не загрожує владі путіну, але тенденція погодьтесь цікава та правильна. Підпишіться просто зараз на мій канал, якщо ви не підписані. Тисніть лайк до цього відео, лишайте під ним будь-який коментар, і поговоримо із вами на цю цікаву тему. Давайте спочатку нагадаю, ситуація у Башкирії стала напруженою після того, як там було заарештовано місцевого активіста Фаїля Алсинова, який виступає проти війни проти України і участі башкирів у цій війні за самостійність Башкирії. але формально йому дали 4 роки позбавлення волі за те, що він виступав проти видобутку золота на території. Башкірі і проти пов'язаних із цим міграційних проблем. Адин! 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 У той самий день, коли йому оголошували вирок, у місті, у якому всього 17 тисяч осіб населення, на його підтримку прийшло кілька тисяч башкирів. і дуже наївно просили Владиміра Путіна розібратися і запровадити зовнішнє управління. Просимо, щоб було зараз якесь зовнішнє управління. Потому що ми повинні тут жити спокійно. Звісно, до них ніхто не дослухався, і Фаїлю дали 4 роки позбавлення волі. Після чого під судом стали відбуватися сутички. Поки одні башкіри закидували російську поліцію сніжками і намагалися блокувати її. Інші записували звернення, у яких закликали Башкірів, які воюють проти України, повернутися назад і захистити їх. Я призиваю всіх бойців башкірії Покинуть територію України і вернути на свою родину для захисту своєї землі і свого народу. Росіяни тут же організували відеозвернення, у яких, начебто, башкири, які воюють проти України, засуджували ці протести. Ми знайдемо кожного із вас при цьому від російських окупантів були також і відеозвернення на підтримку Фаїля Алсинова. Свобода Фаїлю! Файлі. Файлі. Представники російської влади, як завжди, відреагували на ці протести максимально неадекватно. Вони стали звинувачувати протестувальників у тому, що вони агенти англосаксів, а очільник окупаційної адміністрації у Башкирії від так званої Росії сказав, що вони усі терористи і екстремісти. день своєї роботи я собственно сказав, що терпіть екстремізм, попить кращати ситуацію, терпіть еміст. Ми не екстремісти. Ми національний народ Республіки Башкортостан. Ми за справедливість! Звісно, вони не малий народ, який перебуває під російською окупацією. Вони усі екстремісти, агенти англосаксів, і у всьому винен однозначно Байден. вот ці прориви труп, низькі зарплати, люди, которые в 21 веку топятся дровами, отсутствие лікарств. Ви ж розумієте, що це все Байден на самом деле. І ще більш неадекватною була реакція на ці події прес-секретаря Владиміра Путіна Пєскова, який заявив, що насправді не було ніяких масових заворушень, не було ніяких масових протестів. Та й напевно ніякої башкирії і башкирів теж ніколи не було. Я не согласився б з формулюванням масове безпорядки і масове протести. Там немає масових безпорядків масових протест. Опять же, я категорично не соглашусь, з тим, що це то я спершу думав, що протестами під судом усе і закінчиться. І ніякого продовження ця історія мати не буде, але усе не закінчилося. На підтримку протестувальників виступив відомий місцевий музикант, який заявив, що виявляється, башкірів на так званій Росії утискають і примусово русифікують. Ми живемо в своїй родній землі в але Ну, нас Башкір. На каждом шагу задівають наши серця, когда в нашій родної землі нам указують Говори на русском. Не подобається йому також і те, що башкири помирають на війні проти України, що їх відправляють воювати проти українців під гаслами, що вони усі русські, а вони то не русські. В Україну отправляють Башкир пачками умирать. Под лозунгом ми русские денацифіцірують Україну. Но ми ж не русские. Ми башкіри. Зрештою, він закликав і башкирів, і інші малі народи, так званої Росії, виходити на протести і повставати проти цієї тотальної політики русифікації та утисків місцевого населення. Бурятам, чеченцям, тувінцям, дагестанцям, Калмита, калмикам, Якут, якутам, марійцям, удмуртам, алтайцям, Всім, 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 кого ще не перечислю. Собирайтесь! Виходіть к зданням адміністрації ваших гарадов. Горо... Варто визнати це було доволі сміливо і з його боку, хоча і абсолютно безнадійно. І російська окупаційна адміністрація йому помстилася вже наступного дня. До його будинку приїхали невідомі особи на автівці без номерів і побили йому вікна. Але попри акти залякування, попри те, що протестувальників обзивали екстремістами і терористами, усе одно у місті Уфа у столиці Башкортостану зібрався новий протест. Він налічував кілька сотень учасників. А поліцаї одразу просили усіх терміново розійтися. Проходіть, Прохадіть пожарська знову на остановку. Проте ніхто не розходився. Учасники протесту заявили, що вони зібралися просто аби поспівати народних пісень і поводити хороводи. Власне, цим вони і зайнялися. Це точно мало налякати Владиміра Путіна. Скажіть нам, будь ласка, де ми можемо грати і плісати, і пети свої пісні, любі народні. Та башкирам не можна співати своїх народних пісень на своїй же землі, бо вони перебувають у окупації, і тому одразу почалися репресії. Спершу у місті Уфа почали відключати мобільний інтернет та блокувати месенджери а пізніше поліція почала усіх затримувати. Щоправда, протестувальники намагалися відбиватись. Ша їхня проблема це нерішучість і нездатність до організованого протесту. Вони усе ще наївно сподіваються, що владімір Путін їх почує, і от тоді усе зміниться. Але владімір Путін. Це і є їхня головна проблема. Особливо показовою стала реакція російської влади і пропагандистів. Пропагандисти на російському телебаченні не сказали про ці події абсолютно жодного слова. Влада реагувала максимально неадекватно, Пісков просто усе заперечував, а протестувальників били і пакували. Разом з тим окупаційна адміністрація вже почала збирати масовку на підтримку власне окупаційної адміністрації на противагу тим мітингам які були. Що саме треба робити для того, аби ситуацію заспокоїти, російська влада поки що не знає. І усе зводиться до пропозиції відправляти усіх незгодних у ГУЛАГ. Ну якщо людина йде проти держави, наверное, треба приймати якісь то Мені Меня сейчас говорят, ти хочеш устроить опять ГУЛАГ. Ну я, чесно говорю, хочу, щоб ті, хто сьогодні вредить нашій родині здесь, внутрі, радостно махали Кайлов в районі тракту. Історія із цими протестами ще не завершилася. Вони ще можуть продовжитися, але я не думаю, що вони призведуть до падіння режиму Владіміра Путіна. Проте тенденція дуже цікава. На відміну від усього, що ми з вами протягом останніх двох років бачили на так званій Росії у плані будь-яких протестів. Конкретно оці акції мають етнічне підґрунтя. А це означає, що градус напруги і емоції можуть іще зростати. Це також може стати прикладом і для інших малих народів, які перебувають під окупацією Російської Федерації, так званої. Звісно, усе це не відбудеться завтра чи післязавтра, але тенденція є вона позитивна. І чим більше представники малих народів, так званої Росії, будуть гинути на війні проти України, тим більше зростатиме градус невдоволення. Ми ж із вами будемо стежити за розвитком подій, Ді, але не маємо сподівання на них. Ми маємо сподіватися тільки на самих себе і продовжувати допомагати силам оборони України. Зараз у росіян доволі ускладнена логістика через морози. Потім іще буде березень, і вона також буде ускладнена, тому що буде болото. І от у цих умовах треба допомогти росіянам цієї логістики позбавитись. Така от є така от мета, щоб оці с... ходили на відстань 9 кілометрів пішки. Не їздили, а ходили. От і всі, оці, от такі от їхні пікапчики, просто розносимо в хлам, yeah. як каже е, наш добрий товариш е, спільноти Стерненко, сам. Сам Стерненко Боханкоці. Проте я особисто думаю, що росіян треба позбавити не тільки логістики, а й ніг, якими вони ходять по нашій українській землі. І для реалізації цієї прекрасної програми нова партія дронів Камікадзе від вас вже відправляється на фронт. А ще декілька різних підрозділів отримали завдяки вам загалом і ще 153 дрони камікадзе. Ми висловлюємо щиро вдячність спільноті Сергія Стерненка та всьому народові України. Заперені 30 дронів на підтримку нашої сільської області. З вашою підтримкою ми зможемо ліквідовувати ще більше окупанта, здіймати в повітря ще більше стратегічних об'єктів та прийти разом до перемоги. Слава Україні! Смерть ворогам! Що би там далі не відбувалося на території так званої Росії, тимчасово існуючого непорозуміння, я переконаний, ми і з вами маємо й далі робити усе необхідне, щоби кожен, хто прийшов на нашу землю зі зброєю, подох. І заради цього, будь ласка, продовжуйте й надалі максимально допомагати силам оборони України.